Соединяем.
Ну туда. Все, идет трансляция?
Шановні глядачі, усім доброго дня. Розпочинаємо онлайн-жеребкування традиційного турніру пам'яті Максима Москалюка. Це вже дев'ятий турнір, який проходить за ліком у нас вже на базі ДЮСШ «Атлет». В цьому році ми проводимо турнір по дві тисячі тринадцятому року народження у форматі шість плюс один. В цілому у турнірі будуть приймати дванадцять команд, які будуть розподілені на три групи по чотири команди. В перший ігровий день ми зіграємо кожна групі, по, команда зіграє по три гри, це буде груповий етап. Гра буде складатися з двох таймів по п'ятнадцять хвилин. Потім у нас буде вихід в одну четверту фіналу, виходять всього дві команди з групи, плюс дві третіх кращих команд серед трьох груп. Знов таки, команди були поділені, поділені на сіяні та не сіяні, тобто по шість команд в кожному кубку у нас. Зараз ми проведемо жеребкування, тобто все чисто, прозоро. Буде в нас витягувати шарики гравець дві тисячі одинадцятого року народження Роман Мурошенко. Зараз ми почнемо витягувати групу А. Це в нас буде перша команда. Ромчик, будь ласка. Да. Група А, перша команда – це Десна Чернігів. Так, зараз другу команду витягуємо, це група Б, перша команда. Група Б, перша команда – це фаворит місто Бориспіль. Третій шарик, це ми витягуємо третя група, це група Б, команда номер один, Динамо, місто Київ. Зараз ми витягуємо далі, це друга команда буде в групі А.
Команда Рось, місто Біла Церква. Зараз ми витягуємо друга команда, це другої групи, групи Б. ДЮСШ Атлет, команда жовті. І далі у нас це третя команда, група В. О, друга команда, група В, вибачаюсь. Зміна Оболонь, місто Київ. Далі в нас ідуть команди не сіяні. Зараз ми витягуємо третя команда, яка в групі буде А. Третя команда група А — це Ніжин. Е, зараз це в нас третя команда другої групи Б. Бахмач. І це в нас зараз третя команда третьої групи В. Козак. КДЮСШ Козак, місто Київ. Зараз у нас пішли четверті команди. Е, група А, команда чотири, ДЮСШ Атлет Чорні. Група Б, четверта команда. Восход, місто Київ. І це в нас остання команда, третя група у нас група В, четверта команда. Чайка, місто Вишгород. Е, найближчим часом всім дякую за онлайн жеребкування. Ми зараз озвучимо всі команди, які в нас є. Е, група А. Перша команда Десна Чернігів, друга команда Рось Біла Церква, третя команда Ніжин, четверта команда Атлет Чорні. Група Б. Перша команда Фаворит Бориспіль, друга команда Атлет Жовті, третя Бахмач, четверта Восход. І група В. Перша команда Динамо, друга Зміна Оболонь, третя Козак і четверта Чайка Вишгород. Все, всім дякую, до скорої зустрічі.